У селі Гордіївка, що на Вінниччині, у будинок 24-річної Оксани серед ночі пробрався невідомий чоловік. Обличчя його було зав'язане хустиною, яку він знайшов у шафі жертви, а на голові ліхтар. Та попри це жінка одразу розгледіла у незваному гості свого сусіда, 49-річного Петра Редіна.
Я його впізнала зразу, бо ну, його тяжко не впізнати. І я впізнала зразу, в чому він діти, був армейські штани і м, поло, е, батько, е, рубашка байкова така полосата.
Зайшов до хати, видно, взяв е, е, віце платок той, о, і пішов, пішов туди, обв'язався, обв'язався так платком е, по очі, щоб вона його не впізнала.
Оксана живе у будинку вдвох із чотирирічною донькою. Тієї ночі жінка прокинулася, відчувши над головою чиєсь важке дихання. Побачивши чоловічу постать, Оксана закричала, а злочинець кинувся на неї, почав душити і намагався зґвалтувати.
Я почала кричати, і донька теж проснулася, почала кричати. Він так як настрибнув на мене, почав мене за шию однією рукою душити, а другою закривати рота. І, ну, кинув мене на диван і так як хотів зґвалтувати. Він ще на землі почав мене душити, підкидати мною до землі. Ну, дуже в мене забито все, і позвонок, і почки там, і шия скручена.
Зараз Оксана у лікарні дивується, звідки в неї тоді взялося стільки хоробрості й сили. Та жінка чимдуж пручалася. З обличчя ґвалтівника зірвала хустину і ліхтарик та подряпала йому обличчя. Навіть чотирирічна Мар'янка, попри свій страх, намагалася відтягнути від мами кривдника і благала його піти.
Почала його бити по руці, тягнути за сорочку, дядьку, не бийте мою маму.
Що дядько робив?
Дусив.
Кого душив?
Б'ю маму. Казала йому я, е, що не бити мої маму.
А ти його впізнала, хто це був?
Да.
Хто це такий?
Дядько Петро.
Хто зна, чим би це все закінчилося, якби Оксана не набрала у телефоні мамин номер. На щастя, він був у списку першим.
Набрала е, маму і сама відкинула телефон е, під, хо- до холодильника, щоб він, ну, він не бачив, щоб, що я набрала цю. Це в- мама чула це все, що цю потасовку, як він мене душив. Я казала, що мамочко, е, ну, м, м, п- приходь мене рятувати, бо мене душать.
Поки жінка шукала, чим дістатися серед ночі до доньки, телефон із рук не випускала.
Потім я вже так як крикнула, що дядько Петя, я вас по судах затаскаю, ну перше, що в голову прийшло. І він підскочив, він зірвався, і, на, і в цей час мама кричала в трубку телефона, що Оксана, я вже їду.
Е, Почекай, я, я вже їду. А він зірвався, почав тікати.
У поліції розслідують інцидент та чекають на висновки судмедекспертів.
Ще нема відповіді по експертизі.
Сусіда правоохоронці затримали через декілька годин вдома. Свою вину чоловік спочатку заперечував та згодом повністю зізнався у вчиненому.
При виїзді на місце події е, працівники поліції затримали жителя села Гордіївки, який скоїв даний злочин. Дану подію було внесено до е, єдиного реєстру досудових розслідувань по двома статтям: це незаконне проникнення і замах на зґвалтування.
Максимальне покарання, яке загрожує чоловіку позбавлення волі від 3 до 5 років. Однак зараз злочинець вдома. Суд відпустив його під домашній арешт. До журналістів підозрюваний не виходить, на дзвінки не відповідає. У підозрюваного є дружина і двоє дітей. Однак дивну поведінку сусіда на вулиці помічали давно. Чоловіка неодноразово заставали з жіночою білизною. Інколи Оксана знаходила її у себе в дворі чи у шафі. Коли і як сусід підкидав їй чужу білизну, вона не бачила.
З дівчат пропадала нижня білизна. Е, Отак каже жінки, що вивішають, е, наче і свою білизну, і з дівчаток. О, і він е, вибирає, іменно ті вибирає з дівчат, а жіночу оставляє. І в нас е, оце ж неодноразово вона в шкафу вже, е, наверно, штук 20 е, е, плавків знайшла в себе в шкафу. Чужих, да.
Однак на камеру ніхто із сусідів про це говорити не хоче, бояться.
Ми так тут живемо, то ну, у нас з ним претензій ніяких ми не мали. Ми, значить, завжди в нормальних відносинах з ним, все.
Це нормальний сусід, нормальний мужик.
Ну, а ви можете повірити, що він таке міг зробити?
Ну, що йому сказати?
А чому всі так бояться говорити про нього? Він до вас не приходив, не ображав вас? Ні.
Лише дехто зізнається, люди шоковані й налякані. Якщо раніше у селі ніхто не боявся покидати хату відчиненою, то тепер надійно закривають замки, особливо на ніч.
А теперечки е, е, зачиняюся, бо боюся. І питайте знову ж людей, всі люди зачиняються.
Навіть в голові не вміщається, що таке може статися. Тим більше сусід, тим більше такий чоловік вже в роках, це ж не то, що молоденький. Я йому кажу, а що ж ти натворив? А він каже, я нічого, а що ж я такого натворив? Я нічого не натворив.
Від сорому й страху Оксана не знає, як їй далі жити поруч із таким сусідом. Більше за все боїться повертатися додому.
Е, Я повертатися, боюся з лікарні додому, я з дитиною, я не знаю, як я там буду жити. У мене росте дитина, я не знаю, я так буду йти, я буду боятися кожного ну, куща, щоб він до мене не вискочив. І, і в хаті це вже страшно. Я не знаю, що він і мені може зробити щось, прийти, додушити чи вбити, і дитині може моїй щось зробити. Я, я боюся.
І Оксана, і її маленька донечка хочуть одного більше ніколи не бачити того самого дядька Петра.
Дядько Петро, бо ти поганий, не приходь, бо я тебе боюся.
Поки постраждала мати у лікарні, із маленькою Мар'янкою живе бабуся. Через бездіяльність поліції жінка не спить ночами. Про всяк випадок тримає сокиру.
Сижу, о, постелила тут собі одіяло, сижу, діти сплять, а я з сокирою сижу, чекаю, поки Редін прийде. Думаю, може він прийде, ще хоче мене вбити, щоб я його не посадили. Ми.